Місіонерський досвід на сьогодні пропонується нам із Італії. Сьогоднішня історія про людину на ім'я Джорджі, Джорджію, Джорджіо з Італії. Колись він е, потрапив до в'язниці, але Бог врятував його від ув'язнення і відкрив новий шлях е, життя. Джорджіо народився і жив у Румунії. На той час у Румунії панувала комуністична та атеїстична ідеологія. Джорджіо був атеїст, він ніколи не читав Біблії і не шукав Бога. Але Бог прагнув відкрити йому новий шлях життя, як він бажає зробити це для будь-якої людини. Бог завжди шукає людей, навіть якщо вони самі не намагаються знайти Господа. Коли Джорджіо виповнилося двадцять, двадцять років, він задумав втечу з Румунії до Парижа. Він потай заліз у поїзд, який прямував з Бухареста до Парижа, сховався під стелею вагона і сподівався таким чином таємно перетнути кордон. Це був тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік, йому було двадцять років, він хотів нового життя, але його зловили. Поліція заарештувала Джорджіо, його посадили у в'язницю чекати на вирок. Йому загрожував термін щонайменше кілька років. Тоді двадцятирічний Джорджіо вважав, що тільки, що тільки немудрі люди вірять у Бога. Біблія, біблійні ідеали були йому дуже далекі, але Господь послав йому несподівану зустріч. У в'язниці Джорджіо познайомився з адвентистом сьомого дня. Це був теж молодик, який сидів у в'язниці за свої переконання. Його визвали до армії, а посадили до в'язниці за відмову працювати в суботу. Джорджіо помітив, що він поводився не так, як інші засуджені. Його обличчя було іншим, він здавався гарного, гарною людиною. Коли вони почали спілкуватись, на подив Джорджіо виявилося, що адвентист був зовсім не глупак, хоч і вірив у Бога. Засуджений адвентист розповів йому про Біблію, книгу, заборонену в Румунії. Господь посіяв насіння віри в серце, в серці юнака. Йому захотілося дізнатися більше про Бога, і він вирішив знайти Біблію після звільнення з в'язниці. Через кілька годин після прийняття цього рішення Джорджіо поставили до суду, доставили до суду для винесення вироку за спробу втечі. Він знав, що йому загрожує суворий вирок за спробу незаконного перетину кордону. Суддя ухвалив надзвичайне рішення. Він негайно буде звільнено. Вас негайно буде звільнено, сказала, сказала вона. Державний обвинувач висловив протест, але він не вчинив злочин проти держави, сказав він. Суддя не звернула увагу на протест і, повернувшись, але він вчинив злочин проти держави, сказав він. Суддя не звернув уваги на протест і, повернувшись до поліцейського, який привів Джорджіо до суду, запитала: коли ви можете його звільнити? Він буде звільнений завтра, сказав офіцер. Коли Джорджіо вели назад у камеру, поліцейський з трепетом сказав: напевно, у вас є зв'язки на горі. Джорджіо мало не сказав, що в нього немає жодних особливих знайомих на горі, але сам цей момент він зрозумів, що саме Бог, який вгорі, здійснив це диво і допоміг йому. Джорджіо чомусь не звільнили на другий день і протримали у в'язниці ще кілька днів. Він занепокоївся, чи не вийшла помилка, чи не змінить суддя свого рішення. Тут Господь нагадав йому про обіцянку вивчати Біблію після визволення. Дорогі брати і сестри, шлях до Господа був різним, буває різним завдяки вірності Господу і свідченню цього молодого юнака, якого Джорджіо зустрів у в'язниці, він познайомився з Біблією і прийняв Христа у серце. Запрошую вас зберігати вірність Богові, і це стане добрим свідченням для багатьох. Розповідайте людям про Біблію, запрошуйте їх вивчати біблійні уроки, щоб знайти мир у серці і новий шлях життя, як знайшов одного разу цей юнак із Румунії.